Доброго ранку, малята! Як у вас справи? А настрій гарний маєте? От і чудово! Напевно, всі зі мною погодяться, що кожен із нас почуває себе впевнено та спокійно, коли поруч його сім'я. Є підтримка рідних у різних непередбачуваних ситуаціях. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про маленьке мишеня Міка. Слухайте уважно, що з ним трапилось.
Жила собі мишача сім'я. Зазвичай миші живуть усі разом великими родинами, адже гуртом набагато легше вберегтися від гострих кігтів сусідського кота чи вчасно помітити небезпечну пастку, в якій так смачно пахне грудочка сиру. Мама миша завжди наголошувала на важливості триматися разом, і найбільше це стосувалося одного непосидючого мишенятка Міка. Він дуже любив залишати своїх братів і сестер та виходити зі своєї нірки, спостерігаючи за великим і таким привабливим світом. Так було й цього разу. Мік прокинувся раніше за всіх, тихенько прошмигнув через відчинене віконечко та попрямував через зарослі молодої зеленої травички. Він милувався сонечком, спостерігав, як пливуть хмаринки, вдихав аромати квітів і почувався цілком щасливим. Мік так захопився своїми спостереженнями, що забув про небезпеки, від яких застерігала мама. Раптом він побачив велику тінь, яка падала від якогось великого предмета, а трохи згодом побачив і її власника. Прямо перед ним на стежці лежав величезний звір. Він міцно спав. Хвіст у нього був дуже довгий, а від носа виходило багато антенок. Шерсть була наче мох, тільки чорна та блискуча. Мік вирішив познайомитися і легко доторкнувся до велетня лапкою. Але невідомий звір прокинувся від цього дотику, піднявся на лапи, витягнувся, потягнувся та ліниво попрямував в інший бік. І Мік раптом пригадав мамині перестороги і розповіді про хижого кота, що живе неподалік від їхньої нірки. Це був він. Міку дуже захотілося додому, до своїх рідних. Він чкурнув до кущів подалі від небезпечного чудовиська. Чим ближче він підбігав до рідної нірки, тим спокійніше йому ставало. Мік зрозумів, що найбезпечніше місце на землі – це рідна домівка. І як добре, що він має велику родину, яка тримається разом.
Ось бачите, малята, навіть маленьке мишенятко зрозуміло, що найрідніше та найбезпечніше місце на землі – це рідна домівка, а найголовніша наша опора – це наша сім'я. Отже, цінуйте та любіть своїх рідних та близьких. А домашнім завданням буде разом зі своїми рідними намалюйте або зліпіть з пластиліну свою сім'ю. Гарного вам дня! До побачення!